Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про ще одну базу пошуку інформації, але ми трішечки зробимо таке відхилення не статей, а саме пошуку патентної інформації. Отже, всі знають і всі користуються базою даної, даних для пошуку наукових статей, і вона всім відома під назвою Google Scholar. Всі прекрасно її знають. І про це знято дуже багато відео на YouTube, але дехто знає, а дехто не знає, що існує така база пошуку патентної інформації під назвою Google Patents. І вона представлена перед вами на екрані. Отже, для її пошуку достатньо в адресній строчці Google ввести або загуглити просто Google Patents. Ось як написано на екрані. Просто вводимо і перше посилання одразу ж натискаємо. І потрапляємо на цю сторінку. Бачимо, що це є базова сторінка, так само адресна строка пошуку, з якої ми можемо відправитися до пошуку патентної інформації, яка нас цікавить. Отже, давайте уважно переглянемо. Оскільки мені для душі ближче тематика гірничого обладнання, то я введу це, цю ключову фразу. До речі, якщо ви введете в, на українській мові, то база вам нічого не видасть, вона, на жаль, працює на англійській мові. То раджу вам, якщо з якоїсь вашої тематики зацікавила патентна інформація, вводити її на англійській мові. Отже, вводжу гірниче обладнання. Це у нас буде Mining Equipment. І одразу база мені знайшла. Бачимо, що показано аж сто тисяч результатів. Бачимо основні назви патентів. Також одразу нам є база запропонує переглянути схеми, принципові схеми, блок-схеми патентної інформації. Ми можемо переглянути.
Тобто бачимо, да, що база одразу нам пропонує дуже-дуже-дуже багато. Ну ось. Давайте розберемо, що тут є. Значить, у нас є download. Ми можемо усі ці результати сто тисяч завантажити в форматі C S V. Можемо завантажити в C S V для концепту, можемо завантажити в форматі Excel таблиці, можемо в форматі S P I F. Отже, якщо я хочу завантажити в форматі Excel, я натискаю "Завантажити", Download Excel. І мене перекидає на сторінку завантаження. Отже, давайте подивимося, що завантажений файл представляє з себе. І так, ось у мене відбувається завантаження. Так, і ось у мене завантажився екселівський файл саме за тематикою гірниче обладнання. Тобто ці сто тисяч результатів вже зібрані в одному файлі. Бачимо, що ця колонка <clears throat> це у нас номер патентів. Бачимо. Наступна колонка у нас показує назви патентів, які є. Далі назви заявника, або це наукові організації, або це фірми, компанії і так далі. І у нас наступне заявник. Прізвище, ім'я по батькові заявників, винахідників і роки опублікування цих патентів. Дуже багата і дуже насичена корисна інформація, яка знадобиться для нашої наукової роботи. Отже, в такому форматі здійснюється пошук. І так, переходимо до вікна з інформацією. І так, ось, наприклад, ми завантажили наші патенти, переглянули, але я хочу на вибір переглянути патент з цієї бази даних.
Наприклад, я обираю якогось мені автора, який мені цікавить. Наприклад, системи, методи та апарати накопичення енергії в гірничій машині. Мені відкривається одразу інформація по цьому патенту. Одразу що ми бачимо? Анотація по патенту дається на англійській мові, але за допомогою онлайн Google перекладача в браузері Chrome ви можете його або він може автоматично перекластися на українську мову. Бачимо, що я можу завантажити пі ді еф цього патенту. Бачимо, хто винахідник. Бачимо анотацію, опис, короткий опис патенту, блок-схему, принципову схему і детальний опис цього патенту. Хто винахідники, хто правонаступник, це у нас компанія. Також ми можемо завантажити схожі патенти. За цією тематикою у нас можна подивитися. Бачимо, що дуже корисна онлайн-система, онлайн-база. Далі у нас іде на англійській мові опис патенту. Ми можемо також на сторінки, на сторінці, не завантажуючи пі ді еф файл, подивитися описання цього патенту, про що він і про що йдеться мова в цьому патенті. Ось таке великий опис великий. Далі у нас іде скільки посилань іншими винахідниками зроблено саме на цей патент. двісті п'ять, бачимо, що у нас двісті п'ять посилань. Ось. Бачимо, скільки вони також активні, тобто ми можемо клікнути в будь-який момент і переглянути саме цікавий для нас патент. Бачимо, скільки посилань. Бачимо, скільки саме цей патент був процитований аж двадцять разів.
Тобто дуже корисна інформація, яка потрібна для нашої наукової роботи пошуку патентної інформації. Можемо також за актуальністю, найновішим, найстарішим патентом сортувати. дев'яносто п'ятий рік патент, найстаріший, бачимо. Далі. Хочу ще показати, значить, бачимо синю таку лампочку. Включати патенти. Включати непатентну літературу. Тобто ми можемо натиснути ось такий символ студентської шапочки. Так. Можемо його виключити. Можемо виключити патентну інформацію. Ось. Можемо включити патенти, які у нас є. Або якщо ми хочемо включати непатентну інформацію, тобто статті, ми можемо просто натиснути цей символ і одразу у нас перебросить в Google Scholar саме за цією тематикою. Тобто дуже корисна система. Отже, дякую за увагу і до наступних зустрічей.